Всім привіт, з вами Aleksirio. Ми продовжуємо записувати гру Kingdom Rush. Сьогодні ми будемо проходити додатковий рівень Гласової вершини. Що ж, давайте приступати. Будемо використовувати персонажа Алерію сьогодні. Зараз запускаємо, будуємо на ходу тут всіх і все. Я пропоную тут зараз скинутись метеоритами. Кидаємо тут, будуємо воїнів, кидаємо їх сюди. І тут кидаємо підкріплення і качаємо персонажа. Чудово, пришвидшуємо, отримуємо більше золота. Одразу качаємо воїнів на наступний рівень, щоб їх не було так легко вбити. Зразу метеоритами скидаємось і тут просто вони нічого не зможуть просто вдіяти. Зараз треба буде зразу вкачати Теслу. Отримуємо більше золота, качаємо Теслу. Так, зараз треба тут вже що от по цим накидувати чим побільше. Треба буде зараз включати на Теслі більше урону. Чудово, тут справляємося. Тут качаємо так, качаємо Теслу. Викачуємо тут мага. Викачуємо бараків ось тут. Будемо будувати бомбардирів. Вже наперед підготовлюємося. Так, Алерія, чому без діла? Також переходимо на канал Shadow Play. Цікавий україномовний контент. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Додаткова мотивація є, щоб отримати більше від нього контенту, а також моди. Моди на Kingdom Rush на Android, звичайно. А Вовк, до речі, залишився чомусь там. Ну це щось прикол. Це типу баг гри чи що? Я от не зрозумів цей прикол. Так, оп. Наступний рівень, прошу, хлопці. Нам оцих, оцих чуваків просто не допускаємо. І не буде проблем.
Так, викачуємо тут Теслу.
Want some? Get some!
Персонажа кидаємо сюди.
Swift like the wind.
Freedom!
Ось так.
If it bleeds, I can kill it.
Оці прошу так от. Та по всім, щоб попитати. Персонаж помер наш. Надіюся, що тут справляться наші чуваки. У нас тут Тесла добре працює. Чудово. Так, прошу Тесла, запускаю наступну лінію. Тут пропоную по цим скинутись метеоритами.
Freedom! Ride the lightning! Ride the lightning!
Так, Алерія.
I'll be careful.
Жити.
Give me a target. Swift like the wind.
Алерію перекидаємо сюди.
If it bleeds, I can kill it.
Вкачуємо сплеш. І нема проблем. Качаємо ось так.
Freedom! Ride the lightning!
Опа, сюди. І чудово справляємося. Думаю, там переживемо цих
Might and magic.
особистостей. Тут просто вкачаємо мага.
Freedom!
Опа. Тут пропоную скинутись метеоритом. І не мати ніяких проблем.
Чудово, справляємося. Наступна лінія, тут качаємо мага. Качаємо також телепорт зараз. Ну, зараз подивимося по ситуації.
Feel my wrath. No mercy.
Телепорт раз вкачаємо.
Calm and careful.
Ride the lightning.
Можемо запускати, в принципі. Телепорт вкачаний. Тут, ось тут би мага теж би поставити.
Spell on you like a charm.
Будемо качати тут мага. Зараз солдатам треба щит дуже сильно.
No mercy.
Зараз ми його, його і вкачаємо. Або ж інстакіли теж зараз би пригодились, до речі, дуже непогано. Добре, телепорт вже є, це вже, вже супер. Ну, прийдеться, напевно, все ж таки телепорт качати в більшості, щоб він швидше спрацьовував. Проти цього чувака нам так легко не буде здобрувати.
Give me a target.
Давайте, давайте. І зверху ще йде оцей чувак.
Freedom! For honor and glory!
Swift. If it bleeds, I can kill it.
Жесть, у нього хп.
Calm and careful. Give me a target.
Та що ми його вальнули?
Like the wind.
Це жесть.
Freedom!
Ride the lightning.
Мага.
Glatu Varata Nikto!
Качаємо, качаємо.
For the king!
Наступний рівень, звичайно.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Freedom!
Так. Мага. Телепорт.
You shall not pass!
Качаємо тут
Freedom!
інстакіл. Качаємо теж мага.
I put a spell on you. Might and magic. Glatu Varata Nikto!
Чудово поки що виходить, класно. Ну, з магом, в принципі, у нас справляється. Так, то зараз будемо качати інстакіли. Телепорт — це, звичайно, добре, але потрібні інстакіли. Оце зверху, звичайно, це жесть. Треба качати інстакіл. Інстакіл є. Тут оп, інстакіл, і треба ще буде телепорт. Не забуваємо про канал Shadow Play, дуже цікавий україномовний контент.
Give me a target.
Підписуйтесь на канал, не забувайте.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Дуже цікавого українського контенту.
Give me a target.
Так, Алерія в нас вижила.
Swift, like the wind.
Що є дуже чудово, я б сказав. Тут качаємо телепорт.
If it bleeds, I can kill it.
Чудово, у нас є три мага, в яких вже вкачані і телепортичні скіли, і все, що потрібно.
Calm and careful. Give me a target.
Чудово, інстакіл спрацював. Мінус. О, ми так, опа. І метеоритами по ним сюди.
Swift. Like the wind. If it bleeds, I can kill it.
Ого, ми ще якусь ачівочку додатково виконали. До речі, тут ще ачівочка дається, що ось тут розбити і ось так, але я просто <laughs> ще раз проходжу цей рівень, воно не, не показало цю ачівочку, на жаль, але сам факт, що так, Теслу качаємо на фул, тут вкачаємо цих хлопців. Треба вкачати більше телепортів. Добре, один, один прийшов, але це, я думаю, що це не критично. Отримуємо ще золото. І бажано викачати що тут нам би мага. Вкачуємо мага. Це, до речі, у нас вже одна з останніх хвиль, я так зрозумів, скоріш за все. Чудово, маги тут справляються дуже чудово у нас. Телепорти кіли я вже тут повикачував. Так, Алерія. Алерія у нас, в принципі, чисто на захист проходу стоїть, але
If it bleeds, I can kill it.
просто від цих, від цих е, швидких чуваків. Ну, тут просто невигідно, крім Тесли, ставити на цій лінії щось інше. Тому і так. Так, інстакіли раз, інстакіли два, телепорт. Телепорт тут максимум треба викачати. Так, тут, хлопці, давайте йому трошки хіла вкачаємо. Ну, тут чудово телепорти у нас працюють, інстакіли прошу сюди підганяємо. Трошки метеоритами тут скинемося. Щоб тут не було таких проблем. О, тут у нас маги чудово працюють. Опа, інстакіл раз, опа, інстакіл. Інстакіл, інстакіл. Чудово, телепорти. Один там був випадково пробіг і все, у них більше шансів немає. Ось так їх, ось так, Алерія, давай. Вже понакидаємо трохи. Не кажи, не забуваємо про канал Shadow Play, цікавий україномовний контент. Дуже дякую, до речі, йому. Е, він також знімає дуже цікавий контент, і він мені розказав про ачівки, які ви зараз бачите. Е, взагалі загалом. Тому не забувайте про нього. Ми пройшли на три зірочки, це без проходження магазину, цей додатковий рівень. Дуже дякую всім вам за перегляд.
І ми отримали додаткові три скели, які я вкачаю в магів. Чудово. Супер. Не забувайте про канал Shadow Play, переходьте, посилання на нього буде в описі під цим відео.